Всім привіт, друзі! Сьогодні у нас на огляді буде гра Revelation Mobile. Я розкажу подробно про цю гру і що треба з нею робити. Спочатку заходимо на сервер, який тут у нас є, а я вам покажу зараз, як ви бачите, гра на англійській мові. У нас є такі сервера. Значить, як ви бачите, вони всі заповнені, тому що це реально must have. Грають в цю гру в основному тайці, сінгапурці, індонезійці, хто тільки азіатів багато хто грає. Бачите, всі ці сервера, вони заповнені, тож їдемо, їдемо грати Boulder Shore. Сервер, запускаємо грулю. І зараз що я вам покажу, що тут цікавого є у нас. Отже, моя дівчуночка П'єнчан вже тридцять другий level у мене, але почнемо спочатку, щоб ви побачили, як гра починається. Отже, у нас є такі класи паладіни, тобто типічний танк. Також у нас є Blade Master, тобто якийсь там мечник, крутячий, крутий мечник. Отже, ми можемо, як бачите, вибирати як за чоловіка, так і за жіночку можемо грати, за тяночку. Але це вже не тяночка, це вже кунян, якщо з китайської. Так, с, тепер ми бачимо Spirit Shaper. У нас є така дівчиночка, яка літає тут з духами всякими, всіх нагинає, все, що движеться і не движеться. Ось, наприклад, ми її, напевно, і візьмемо. Так, мені подобається, беремо. Отже, у нас є, значить, пресети обличчя. Ми можемо побачити різні пресети, які нам тут дають. Ну, давайте візьмемо щось таке няшне, щось таке миленьке. Ну, це непогано, в принципі, непогано. Давайте це візьмемо. Отже, я вам покажу, на що тут здатний цей е, кастомізатор персонажу. Це просто топ, це не то, що топ, це космос. Це космос, хлопці та дівчата. Такого кастомізатора, ну, просто, ну, майже краще, ніж бе де о. Краще, ніж бе де о. Я вам скажу так, що Revelation Mobile це, це реальна Black Desert онлайн на мобілу. Не те, що там Black Desert Mobile нам здали і сказали, що це Black Desert. Ні, це реальний комп'ютерний саме Black Desert, але в китайському стилі на наші з вами телефони. Отже, вибираємо, значить, колір волосся. Як ви бачите, така штукенція є, ми можемо її крутити, вертити. Так, значить, є у нас, ну, таке собі, але непогано дивиться, непогано. Непогано. Давайте щось виберемо своє. Як ви бачите, можна свій колір вибрати. Вибираємо чорний колір. Вибрали. І тепер що можна ще додати до цього? Ну, знаєте, чогось мені не вистачає. В неї чогось е, такого, наприклад, мейкап якийсь накинути би було б гарно. А давайте спочатку попрацюємо з лайнерами. Або навіть тінями. Да, навіть тінями. Почнемо з тіней. <clears throat> Отже, ми Вибрали тіні, значить, як ви можете бачити, тут є багато палітр просто фарб. Шикарно. Це просто моя мрія. Навіть такого я не бачив у Black Desert. Отже, це реально круть. Так, давайте, значить, виберемо, бачимо Popularity, у нас є такий колір. Ну, давайте, напевно, візьмемо. Напевно, так, оце непогано, в принципі. Так, це дуже непоганий. Дуже непоганий. Так, давайте чорний ні. Такий ні. Красний ні. Це дуже сильно крас. Червоний ні, не підходить. Давайте візьмемо щось. О, шикарно! Мені подобається. Отже, поїхали далі. А далі ми з вами подивимося на, в принципі, ну, трошки подкрасити губи можна, блаш ні, можна не чіпати. Pupil, да, давайте змінимо їй наш, значить, лінзочки такі цікаво. О, до речі, зараз я вам покажу, наскільки цей просто концентрат офігезний. Бачите, що я приблизив. Можна все до деталей, все просто розглянути. Це шикарно, хлопці та дівчата. Отже, далі у нас є. Далі, далі, далі. Давайте ось на цьому і зупинимося. Хоча, хоча ні, по дефолту хай буде. По дефолту гарно дивиться. Гарно виглядає. Отже, далі у нас є, в принципі, наша помадка. Помадку ми накинемо, ну, щось так, е, треба додати чуть трошечки. Ага, давайте колір візьмемо. М-м, не такий яркий, не такий. А, може, щось таке подібне, або щось... Не, ні, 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 не зовсім, не зовсім, не зовсім. А хоча, хоча ні, не зовсім. Давайте подивимось на трошечки інші варіанти. О! О! Ось це, це воно. Це воно. Прекрасно. Шикарний колір. Такий не зовсім блискавичний, не зовсім такий нормальний, коротше. Отже, поїхали. Так, ми можемо побачити, що ми можемо це діло з просто собі зберегти на телефон наш. Отже, поїхали. Так, значить, що тепер? В принципі, персонаж готовий. Мені подобається, шикарно. Можна починати грати. Давайте її назвемо якось по-китайськи. Оце всі американські не зовсім якось компонуються в китайській грі. Отже, давайте придумаємо щось таке, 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 таке. Наприклад, Сяо. Сяо Шу. Так, Сяо Шу. Хай буде так. Отже, супер.
Далі, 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 що ми з вами робимо? Ми з вами починаємо грати. І що у нас вперше тут відбувається? Так, загрузочка пішла, загружається дуже швидко, мені дуже подобається оптимізація шикарна. Так, прокидаємося в ліжку. І що ми бачимо? Ми прокинулися десь. А де ми взагалі прокинулися? Де ми? І тут нас вітає паночка. Ви ти вже проснулася, або ви вже проснулися.
各位 未来的冒险家，早上好！
Отже, щось там нам по-китайськи балакають, типу, щось, а що саме не зрозуміло.
前 方即将到达终点站苏兰古城。你醒了呀？
Отже, що вона запропонувала? Так, ти виглядаєш, як будто у тебе був поганий е, сон.
冒险试炼将与 各位抵 达后开始，请各 位做好。
Так, цікаво, цікаво, уже цікаво. Ми вже прибули до Сулану. Так, нарешті той самий Сулан. Е, підготуйся, будь ласка. До речі, Сулан — це таке місто, яке було навіть в Revelation, е, комп'ютерна версія, реальний Revelation.
就要到 苏兰港口了，快起来准备一下吧。
Так, а ти вже в порядку? Так, я так думаю, що ти трошечки переспала, або якось так, або сон трошечки тебе вимотав. Отже, так, що ми виберемо? А давайте скажемо так, значить, та все нормально.
怎么 了？不 要紧吧？
Все нормально, ми їдемо до гільдії, значить, і треба підготуватися.
我在门 外时，有没有听到你 说了许多梦话？
Ти виглядаєш, виглядаєш дуже спантеличено.
是啊，你心心念念的冒险家协会也要到了。
Так, значить, новий, новий світ, що ти ніколи не покидав свій дім.
你的表 情 也太夸张了吧！
Отже, Сулан, нарешті ми можемо...
看来第一 次 离开家乡的人，总是 对 外面的世界充满 期待呢。
А, до речі, щоб потрапити до Сулану, нам дають таку штукенцію, де вам потрібно розписатися, що ви, типу, прибули в Сулан.
苏兰港口的 船证明 我们替你办好了，你 写上名字就好。
Так, давайте розпишемося, це окей. Добре, значить, супер, не потирай свій квиток, чи якось воно так називається. Отже, тепер ми повертаємося, повертаємося, або тебе можуть викинути в море.
这样 就可以了吧？记得保管好，不 要弄丢了，不然就进不了苏 兰 城了。
Прикольно, не хочу, щоб мене викидали. Так, ну значить, скоро ми з вами побачимося, скоро з тобою побачимося.
说不定还会被丢进海里哦。
Так, нам тут кажуть, що тут трошки обичалочки якісь. Так, давайте подивимося, що тут.
我们在 甲 板上等你，一会儿见了。
Опа! Є два у нас аутфіти, які ми виберемо. Давайте Black Leather Jacket, White. White мені більш подобається, Black не зовсім мені підійде. Отже, супер, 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 клас.
第一 次拜访冒 险家协会，穿什么合适呢？
Так, одягаємо всі шмотки, які там нам подавали. А, і дивитесь, що хочу вам показати. У нас є гітарка. І можна спокійно просто пограти, шикарно. Дивіться, ну, наприклад, зіграємо щось з Хабанери, щось класику візьмемо. Як вона грає, ну просто чудово, просто шикарно грає. Так, ну це клас, але можна щось своє, можливо. А ну, так, ні, це не то. Давайте, можливо, закинемо, вийдемо. Так, супер. Давайте фрістайлимо. Фрістайл. Поїхали. Так, глісандо є у нас трошечки. Окей, непогано. Непогано, слухайте, взагалі то просто. Можна музикантом працювати. Так, поїхали далі. У нас тут є, значить, китайський інструмент. А, дивіться, яка гарнюня у нас вийшла. Супер. Так, до речі, яка тут фішка є, як ви бачите, це у нас фотокамера, не просто фотокамера, а фотокамера від першого обличчя, товариші. Першого обличчя, хлопці. Значить, дивіться, тут можна чаєчку розглянути, і як, як тут пташки пролітають також. Просто шикарно. І це у нас від першого обличчя ще воно з акселерометром. Тобто, як ви свій пристрій рухаєте туди, куди ви рухаєтесь, туди рухається і камера. Це просто неймовірно зроблено, китайці красавці. Так, далі дивимося. Да, до речі, цю гру зробили китайці, NetEase. Ті, хто робили Revelation, е, портативну версію на П К, зробили версію Mobile. І вона значно краще, тому що Revelation виходив у дві тисячі шістнадцятому році. А ця груня, вона вийшла в дві тисячі двадцять третьому, тобто ви розумієте, такий відрив. І, е, звісно, вона краще, вона краще своєї навіть комп'ютерної версії, реально краще. Це її друге дихання, можна сказати, тому що комп'ютерна версія, вона вже загнулася, якщо чесно. Так, так, у нас є ультра, е, ну давайте зробимо такий ефект. Шикарний ефект. До речі, гра у жанрі сянься, це такий жанр, де там на мечах вони літають, де там у нас шлях дао постигають, і там кучу і демонів є, і кого там тільки немає. Коротше, китайщина, і дуже крута китайщина. Отже, далі подивимося, значить, це вам не якийсь там Genshin Impact. Так, поїхали. Цучен, це наш, значить, китайський інструмент, шикарний інструмент. Поїхали, трошки пограємося, що тут у нас є з вами цікавого. Так, давайте якось... Ні, краще повернемо, повернемо, повернемо. О, так шикарно, так шикарно, бачите, як можна грати музикантом, працювати просто в цій грі. До речі, так можна в цій грі працювати музикантом, є така штука, як професія, але воно трошки далі буде за сюжетом. Так, значить, хорошо граємо, я вам скажу, пані та панове, хорошо граємо. Можна йти працювати не те, що в китайський оркестр якийсь. Так, давайте подумаємо, що тут є у нас. Ох, яка краса, яка краса. Давайте просто це послухаємо.
Ну, шикарно зіграли, але годі ловити дзен. Так, тому що у нас є багато що вам показати. Значить, це у нас є ще у нас флейточка китайська. Так, можемо почути трошечки знову музичку. Я буду казати трошки тихіше або менше. Шикарно. Отже, поїхали далі. Значить, значить, це прямо ж мені нагадало Dragon Raja. Але я вам скажу, що Dragon Raja навіть і поруч не стоїть з Revelation Mobile. Це значно краще в два рази, якщо не три, якщо не в п'ять. Dragon Raja це трошки не той рівень. Так, значить, бачимо, до речі, наші спогади.
差不 多可以 走了，应该没有忘记什么 重要的东 西吧？
Якщо ви грали в Revelation ПКшну версію, ви могли побачити той самий, значить, локацію, де ми починали з вами гру. Саме в ПКшну версію. Отже, поїхали. Значить, як ми зрозуміли, ми знаходимося на кораблі. І нам потрібно... А що нам потрібно? А давайте я вам покажу, що тут можна ще знайти. Так, це такий лайфхак, це такий сундучок, коли починаєте гру, знайдіть його, і ви отримаєте п'ятдесят тисяч купонів якісь. Не забудьте його знайти. Отже, далі ми з вами йдемо, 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 йдемо. Бачимо рояльчика. Стоять. Який рояльчик тут тяночка стоїть? Треба її оглянути. Не можна пройти мимо красивих тяночок? Не можна. Пані, як вас звуть? Можна з вами познайомитися поближче? Ні, не можна. Ну що ж таке, вона від нас відвернулася, окей, все. Ми образилися, ми не будемо з такими розмовляти, ми йдемо грати собі на роялі. Отже, пішли, значить, бачимо шикарний рояль, вже ж ми за нього сідаємо і починаємо грати. А що ми починаємо грати? Послухаємо спочатку. Так, ну давайте що, пофристайлимо. Так, ну трошечки у мене є музичний освіт, тому щось може щось і зіграю вам, але що так з одною рукою, одним пальцем якось зіграти воно так красиво не зовсім вийде. Ну таке, що прям шикарно. Так, ну щось давайте спробуємо якось такого мотиві. Ну, непогано. Непогано, непогано.
Мені подобається, як звучить цей рояль. Реально звучить як, як справжній рояль. Отже, далі давайте подивимося, що ще тут такого є. Ну, це початок гри. У нас є також сундучок. Якщо ви його знайшли, ви молодці. Ну і, в принципі, що можу вам сказати? А далі, шановні пані та панове, качайте собі Revelation Mobile і далі дивіться, що буде далі. Хоча, ні, стривайте, дещо я вам все ж таки покажу. Так, але для цього мені потрібно, знаєте, що зробити? Мені потрібно змінити свого перса. Тобто це початок гри, ви побачили, що у вас буде, а далі що, ви це вже дізнаєтеся, що після цього вас очікує, як ви прибули до цього Сулану і що ви там будете робити. Е, побачите потім самостійно, коли пограєте. А зараз ми переходимо до мого персонажу, моєї тяночки, моєї дівчиноньки П'єнчан. Так, і ми з вами тут дивимося. Я вам покажу, що тут є, коли у вас буде рівень, так, ну десь тридцятий. У мене зараз тридцять другий, якщо не помиляюся, або тридцять перший. А зараз подивимося. Да, тридцять другий. Отже, у нас тут купа рук, реклами всякої, закриваємо це все діло. У нас є менюшечка, соціалка. Так, як ви бачите, ми можемо, тут це повністю соціальна гра. Тобто ви можете е, випадково гуляти по вулиці, знайти якогось чувака, який каже, давай з тобою зіграємо в камінь, ножиці, бумага. Да, давай зіграємо. І ви граєте з ним камінь, ножиці, бумага. І все, я реально кажу, це так, це реально в цій грі є. До речі, графіка тут шикарна. Я порівняв з багатої гри, які є графіка. Тут просто, просто випад. Це відвалитись можна ці графіки. Так, до речі, покажу вам першого обличчя. Можливо, так буде більше, більше, більше. Якось атмосферненько. Так, значить, о, бачите, хтось, якийсь гравець вже побіг, вже побіг виповняти якийсь квест. Так, а ми з вами побачимо нашу Байлуньку. Так, то є така дівчинка, звуть її Байлу. До речі, звуть її також як китайську актрису Байлу, яка також грає в дорамах всяких, там серіалах китайських. Це просто, я дуже довго е, сміявся, коли побачив. Це реально Байлу, вони що взяли це ім'я? Я такий, нічого собі. Окей, так, значить, поїхали далі. Значить, Байлу нам каже, хороша робота, приходи, значить, повертай мені.
哎呀，辛苦圆球前辈了呢，回 头可要记得把泄露的酒还 回来。
А, що? Повертай мені алкоголь? Окей, непогано.
惊喜！
Тут що так котяра каже, щось таке цікаве.
你学得很快，我都 惊讶不已呢。
Так, значить, у тебе є якісь скіли, значить, чому ти не хочеш відпочити?
其 实冒险家掌 握这 些能 力已经很够了，不如休息 一下，去 找找宝箱，磨 练一下所学。
Йди давай, відкривай сундучки і роби щось, а не сиди і дивись на мене. Так, і практикуй те, що ти вивчив. Так, але я пам'ятаю, що у нас були скіли Сяо, якийсь там сторі Сяо.
可我记得 阿笑的 故事里，冒险家应该有四 种能力呢。
洞察力真敏锐。
Ну, це так, значить, якщо ти будеш вчитися, знайди інструктора собі, і він дасть тобі координати.
如果你想 精 心深造，可以去 花 海找你的导师。
Окей, нам ще потрібен інструктор.
坐标给你了，加油吧！
Та, тут є, а вже ж, якийсь інструктор. Ну, зараз знайдемо. Так, ми попрощалися з Байлунькою. До речі, Байлунька нам дає такі, значить, нагороди. Якщо ви виконуєте якийсь квест там пов'язаний з нею, то ви отримаєте нагороди. Так, ну, в принципі, все, що вам хотів показати, в принципі. Але, хоча ні, ще не все. Ще не все. Ще не все. Я хочу вам показати дещо. Сам Сулан хочу показати вам, як виглядає. Це дуже красивий порт. Шикпортове містечко, таке місто, я б сказав навіть. Отже, гра ця шикарна, мені все подобається, порівняв по графіці, вона навіть краще, ніж на хвилиночку якісь то там топові тайтли китайці. О, бачите, як вона може. Хопа! Бігти. Прямо по облаках. Супер. Ви тільки на це подивіться, яка граціозність. Отже, бачимо шикарний вид на море. Море, це крильця. Так, до речі, ви можете в цій грі літати, як і в старшій версії П К. Але скажу вам так, що П К онлайн він просто, ну, все, затих. А тут це просто другий шанс, другий подих Revelation. NetEase передивилися всі свої помилки, переробили просто офігезно круту гру. Тому не зволікайте, качайте сміло, ця гра на англійській мові, вона шикарна, це найкраща гра MMORPG дві тисячі двадцять третього року. У мене все, з вами був Intellegend Gamer, якщо сподобалося, подобайку і грайте тільки в найкраще. Ну і як то кажуть там по-китайськи, цайцєн!